Щиро всіх вітаю, до вашої уваги інформаційний випуск на телеканалі «Візит». На календарі четвер, шосте листопада, наші журналісти вже готові розповісти вам про найцікавіше дня сьогоднішнього. Але спочатку традиційно коротко. Доволі гаряче було вчора у Кременчуці. Горіла приватна садиба та автівка. У місті відразу на двох ділянках автошляху внесли зміни до організації дорожнього руху, що говорять водії. Трагедія чотирирічної давнини у дев'ятнадцятому садочку. Нові подробиці у судовій справі загибелі та травмування дітей. Він знає цю війну не з чуток, не з історії інших, а особисто. Урок мужності для майбутніх педагогів від захисника-оборонця Маріуполя Данила Білого. Черговий хвостатик шукає дім, знайомство із добряком Лютиком, який вірить, що знайде свою людину. Доволі гаряче було вчора ввечері у центрі Кременчука. Чималий стовп диму та пожежу бачили містяни ще здалеку. Як з'ясувалося вже згодом, палало на території приватного домоволодіння по вулиці Троїцькій.
п'ятого листопада о пів на п'яту годину вечора до служби порятунку надійшло сповіщення про те, що у Кременчуці на території приватного домоволодіння виникла пожежа. Негайно на місце виклику прибули рятувальники та встановили, що вогнем охоплено господарчу споруду на площі сімдесяти метрів квадратних. У складі трьох одиниць техніки рятувальники загасили цю пожежу та врятували поруч розташований житловий будинок від знищення вогнем. Наразі причина виникнення пожежі встановлюється.
А вже вчора зранку у Кременчуці по вулиці Остапа Вишні горіла автівка. Подробиці далі прямою мовою.
п'ятого листопада о пів на четверту годину ранку на лінію сто один надійшло сповіщення про пожежу на території приватного домоволодіння у Кременчуці. За попередньою інформацією, вогнем було охоплено легковий автомобіль «Фіат», прибудову до житлового будинку та частину даху. Негайно на місце виклику прибули рятувальники у складі трьох одиниць техніки та відразу приступили до гасіння пожежі. Житловий будинок від знищення вогнем було врятовано. Причина виникнення цієї пожежі встановлюється.
Поліцейські встановили, що пошкодженим автомобілем користувався п'ятдесятирічний чоловік, а житлова будівля належить п'ятдесятичотирирічній жінці. А ще правоохоронці вже згодом повідомили, імовірно, тут мав місце підпал.
Відразу, працюючи як оперативним шляхом, було встановлено, що місцевий житель вісімдесят дев'ятого року народження, ймовірно, причетний до скоєного. Також було встановлено, що третього листопада близько шостої години також в Крюківському районі чоловік скоїв ще один підпал автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість, який належить також місцевому чоловіку дві тисячі п'ятого року народження. Наразі правопорушнику вже повідомлено про підозру, також судом йому було обрано запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. На даний час слідчими відділення поліції номер один під процесуальним керівництвом прокуратури триває досудове розслідування у кримінальних провадженнях, відкритих за статтями сто дев'яносто четвертою частиною другою. Хід розслідування наразі триває.
п'ятого листопада інспектори Полтавського рибоохоронного патруля провели черговий рибоохоронний рейд на Кременчуцькому водосховищі у районі селища Градизьк та села Недогарки. І, як звітують, було зафіксовано низку правопорушень.
У ході рибоохоронного рейду виявлено та вилучено двадцять дев'ять безгосподарських риболовних сіток загальною довжиною близько двох кілометрів. До заборонених знарядь лову потрапила риба виду карась, лящ, плітка, судак загальною вагою вісімдесят кілограмів. Шановні рибалки-любителі, нагадуємо, що з першого листопада розпочала діяти заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, тому Полтавщина переходить у режим особливої охорони водойм. Саме зараз риба збирається у глибоких ділянках річок, де має спокійно перезимувати. Будь-яке втручання або вилов у таких місцях може завдати непоправної шкоди популяціям водних біоресурсів.
Національне агентство із питань запобігання корупції виявило недостовірні дані у декларації помічника нардепа Мовчана, депутата із Горішніх Плавнів. Як повідомляють наші колеги із Кременчуцької газети, спираючись на оприлюднені висновки НАЗК, після перевірки декларації депутата із Горішніх Плавнів Андрія Павленка, який працює помічником-консультантом народного депутата України Олексія Мовчана, було виявлено певну невідповідність. Недостовірні відомості, зазначені у декларації, відрізняються від достовірних на загальну суму один мільйон п'ятсот тридцять вісім тисяч гривень. У діях суб'єкта декларування встановлено ознаки правопорушення. Ну і у Верховній Раді більшістю голосів підтримали законопроєкт, який у народі називають рейдерським. Закон має на меті заборонити боржникам продаж рухомого та нерухомого майна до погашення боргу. Передбачається, що стягувач боргу зможе швидше отримати інформацію та накласти арешт на майно. За прийняття закону за основу з доопрацюванням положень проголосували двісті тридцять шість народних депутатів. Що примітно, нардеп від Кременчука Олексій Мовчан цей так званий рейдерський закон підтримав, а його дядько, нардеп Шаповалов, утримався при голосуванні.
Місто знову у жалобі. Завтра Кременчук прощатиметься із вірним сином, люблячим чоловіком та батьком, відданим захисником батьківщини Стрибком Юрієм Івановичем, який героїчно загинув сьомого листопада минулого року, захищаючи територіальну цілісність України під час агресії військ Російської Федерації. Поховання Юрія Стрибка відбудеться завтра, сьомого листопада. Об одинадцятій прощання у міському палаці культури, о дванадцятій прощання у Свято-Миколаївському соборі. Поховають героя-захисника у меморіалі захисників і захисниць на Свіштовському кладовищі. Співчуття рідним і близьким Юрія Стрибка. Знову-таки про відсутність опалення у будинках, про перерахунки комунальних платіжок, а ще про проблеми у медичній галузі міста. Запитували сьогодні непровладні журналісти у міського голови після засідання виконавчого комітету. Усі подробиці у наступному відеоматеріалі. Чи вже усі у місті з опаленням? На це запитання наш мер відповідає практично схвально.
Соціальна сфера підключена вся, по будинкам, по відомчим є деякі питання, і по О С Б Б були питання. Да?
Але якщо у мера все майже добре і майже усім тепло, то вже пересічні містяни ще й досі мерзнуть. Про це громада нарікає і нашим журналістам у соцмережах. Квартал двісті сімдесят вісім, будинок один, Київська двадцять чотири, центр міста тощо. Люди пишуть, що і досі без тепла та гарячої води. Так само вже на виконкомі пану Малецькому озвучили іще дві адреси, де мешканці теж нині із холодними батареями. То будинок вісімдесят два по набережній лейтенанта Дніпрова і будинок двадцять вісім по Квітки Цісик.
По стояку?
Стояках, по квартирах, да.
Ну, відпрацюйте, будь ласка.
Те, як відповідальні служби вже відпрацювали, днями містяни могли спостерігати у самому середмісті, коли центральну вулицю Кременчука, вулицю Соборну, перехожих, балкони та кафе поливало із даху дощем, який власноруч влаштували працівники управляючої компанії.
По іншим будинкам інколи бувають пориви, інколи бувають криві руки, наприклад, на вулиці Соборній потужна управляюча компанія «Житлорембуд», це сервіс, мабуть, був, да? Протягом кількох годин зливала з поверху верхнього воду на дах колишньої New York Street Pizza, на тротуар, на людей і, ну, вважала, що це є нормальним. Мотивуючи це, що ми зараз просто через обратку там стравлюємо повітря для того, щоб запустити циркуляцію по будинку.
Тож на виконкомі пан Малецький, як чули, показово гримав та сварив за цю ситуацію. Ніби він та місто до управляючих компаній ніякого відношення не мають. Але ж саме у мерії і обирають управителів житлом, і тарифи їм потім підвищують тощо. До речі, як повідомив у продовження мер, перерахунки за той період, поки тепло ніби і дали, але за фактом його не було, для громади навряд чи зроблять, бо для того треба мати документи.
Якщо це буде підтверджено належним чином, документами, то, можливо, якісь Перерахунки можуть здійснюватися.
Серед іншого, запитували журналісти у владників і про проблеми у медичній галузі міста. Зокрема, Кременчуцька громада нарікає, що в усіх лікарнях міста закрили кабінети фізіотерапії, а персонал розпустили. На що міські управителі пояснюють, змінились підходи до лікування.
Загалом в державі сучасні підходи до реабілітаційної служби, реабілітаційної медицини, вони кардинально змінились. Ще у двадцять третьому році, в липні, був скасований наказ про фізіотерапевтичну допомогу від дев'яносто третього року, яким також скасовані і посади лікарів-фізіотерапевтів у закладах охорони здоров'я. Фізіотерапевти залишились лише в санаторно-курортних закладах. Натомість в лікарнях, в закладах охорони здоров'я введені нові спеціалізації лікарів. Це лікар з фізичної та реабілітаційної медицини та лікар-фізичний терапевт. Тому, ну, казати про те, що персонал розпустили, це не відповідає дійсності. Персонал перенавчили і вони тепер працюють за новими сучасними методами реабілітації.
По новим
Говорили цього дня у мерії і про тих, кому міська влада віддала в оренду комунальне приміщення у самому центрі міста по вулиці Тараса Шевченка, тридцять вісім, де раніше працювали квартирне управління та нотаріальна контора. Мер каже, цю будівлю новий власник отримав на аукціоні.
Було три учасника, один запропонував чотириста сорок тисяч, да, чи стільки, Володимир Михайлович? чотириста рівно, другий сто сорок, настільки сто двадцять, ну десь так, порядок цифр. І третій сімдесят. Перший і другий відмовились, перший відмовився, а другий за сто двадцять взяв. <clears throat> За сто двадцять тисяч, якщо ви в місяць готові платити сто двадцять тисяч міський бюджет, запрошуємо на наступні аукціони. Як називається? Євро, ТОВ Єврокор Плюс, якщо не помиляється Володимир Михайлович.
А ось вже у відкритих даних, зокрема на платформі «ЮКонтрол», можна побачити, що одним із власників тієї фірми, яку озвучив перший віцемер, є депутат міської ради Сергій Порчирян. Тобто ласе приміщення у самому середмісті площею п'ятсот сімдесят дев'ять квадратних метрів віддали в оренду знову-таки не комусь невідомому, а людині із розряду обраних. У Кременчуці відразу на двох ділянках автошляху внесли зміни до організації дорожнього руху. Про це сьогодні нашим журналістам розповіли у патрульній поліції. Йдеться про перетин вулиць Троїцька, Хорольська та проспекту Свободи, саме у районі зупинки «Міський сад». Зміни стосуються і автошляху із чималим трафіком у районі меморіалу «Вічно живим». Що про те кажуть самі водії та на які ще проблемні розв'язки у місті звертають увагу, розкаже наша Роксолана Жукова.
Інтенсивний транспортний потік, нетипова та складна конфігурація, ну і враховуючи аварійність ділянки на перетині трьох автошляхів міста, що у районі зупинки «Міський сад», нещодавно були внесені зміни до організації руху, розповідає нам начальник відділення безпеки дорожнього руху батальйону патрульної поліції Кременчука Максим Чечель.
Змінено пріоритети доріг. Вулицю Троїцьку визначено головною дорогою по відношенню до вулиці Хорольської. Відповідно, встановлені дорожні знаки. Також для більш впорядкування руху на даному перехресті, так як воно має велику площу, було нанесено дорожню розмітку. За допомогою цієї дорожньої розмітки відбувається каналізування транспортних потоків.
За словами поліціянта, попереджувальні знаки щодо змін теж встановлено згідно із правилами. Не на камеру водії нам зізнаються і до офіційних змін вважали, що саме вулиця Троїцька тут є головною. Зміни торкнулися і ще однієї ділянки дороги. Мова йде про перетин вулиці Київської та проспекту Свободи. Якщо раніше, рухаючись з Київської для розвороту у бік Макдональдсу, водії мали прямувати далі, тепер можуть розвернутися просто таки тут, у районі меморіалу «Вічно живим».
Встановлено дорожні знаки, напрямок руху по смугах, який дозволяє розворот перед перехрестям з проспектом Свободи.
Водії розповідають, новим маршрутом вже їздили і ось до яких висновків прийшли.
Нарешті можна, ну, скоротити шлях, тому що для того, щоб розвернутися на ту вулицю, ну, поїхати назад по Київській, треба, ну, дуже, дуже далеко потрібно було об'їжджати.
Дуже зручно стало. Зручніше набагато, не треба об'їжджати там. Ну, краще.
Я вважаю, що зробили правильно, но от зараз я розвертався, там стоїть е, машина, яка ремонтує лінію. І мені прийшлось практично з нарушенням її об'їжджати.
Втім, за словами водіїв, у місті ще лишаються ділянки автодоріг, які потребують змін у організації дорожнього руху. Принаймні, одразу кілька водіїв вказують на з'їзд із Пивзаводівського мосту.
Ну, з'їзд з мосту. Це то перехрестя, яке їхати з молодіжного, з півзаводу, то там є проблема. Дуже багато порушень. Ті, хто має повернути направо, вони їдуть прямо. Ну, там багато проблем. Я думаю, що краще було б, якби воно через кільце було.
У нас взагалі не вистачає дублікатів світлофору по місту і е, я б, мабуть, додав би розмітку на поворотах, на перехрестках, куди людям їхати. Бо якщо взяти Пивзаводський мост, який ми піднімаємося, там же повертає хто як хоче.
У поліції констатують, вже є напрацювання і щодо змін на інших ділянках. Втім, про які саме дороги йдеться, поки не кажуть.
Трагічна історія чотирирічної давності досі не має остаточної крапки. Сьогодні у Автозаводському районному суді вчергове розглядали справу за позовом Романа Пономаренка та Ольги Олійник. Батьків хлопчика, який отримав тяжкі травми після падіння дерева на території дитячого садочка номер дев'ятнадцять. Родина вимагає від Кременчуцької міської ради та підпорядкованих їй департаментів відшкодування моральної та матеріальної шкод. По вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень для кожного з батьків та два з половиною мільйони гривень для постраждалого Марка.
До зали суду сьогодні з'явилися позивачка Ольга Олійник, мати постраждалого Марка Пономаренка, разом з представниками Ольгою Масловою та Валерієм Галінкіним. Присутні були також представники окремих департаментів Кременчуцької міської ради та треті особи у справі, колишня завгоспка дитсадка Оксана Панащук і адвокати Руслан Ульянов та Сергій Сьоря. Водночас уже не вперше на засідання не з'явилися треті особи – віцемерка Ольга Усанова та Наталія Коломойченко. Окрім них цього разу не прибув і представник ка пе «Благоустрій Кременчука». Через його відсутність питання про проведення розгляду опинилося під сумнівом.
Прошу у задоволенні клопотання про відкладення відмовити і, згідно вже раніше поданого клопотання, продовжувати розгляд справи за відсутності відповідного представника.
Вважаю, що участь в іншому судовому засіданні є поважною причиною неявки до суду, тому, на мою думку, слід задовольнити клопотання.
Натомість суддя Діна Андрієць ухвалила рішення про продовження розгляду справи. Слухання розпочали з допиту свідка бабусі постраждалого хлопчика Ірини Редченко. У суді вона пригадала деталі того трагічного жовтневого дня в дитячому садку. За словами жінки, відтоді назавжди змінилось життя їх родини, а онук в результаті отримав статус особи з інвалідністю.
На той момент діти на нього казали інвалід, ну, він не дуже тоді розумів, мабуть, цього слова, але сам факт, що з ним не граються, він переживав, що ну, практично не було ні з ким спілкування. Це мама і він, болячки, поїздки в інше, в інше місто.
Окрім фізичних травм та моральної шкоди, погіршився і психологічний стан усіх членів сім'ї, розповідає пані Ірина. Її донька Ольга й досі живе у постійному стресі та страждає на безсоння. Погіршилось і здоров'я батька хлопчика.
Кожен день в довготривалому стресі в нього пішла, розвилась кризова течія гіпертонічної хвороби, і ніяк не могли встаткувати тиск.
Після допиту свідка суд перейшов до дослідження письмових доказів, медичних довідок та витягів, що стосуються як батьків, так і самого постраждалого хлопчика. У матеріалах відображено, де саме проходив лікування Марк, які діагнози йому встановлювали та в яких закладах він перебував після госпіталізації. Далі сторони розглянули висновки експертів, отриманих після дослідження частини того самого дерева, що впало на території дошкільного закладу, і травмувало хлопчика та спричинило й смерть дівчинки Анастасії Німчиної. Саме під час оголошення цих матеріалів у адвоката третьої сторони Руслана Ульянова виникли доповнення.
Передостання сторінка цього висновку, там висновку, де експерт написано, чому він не може дати висновок про те, що чи є дерево аварійним. Навіть експерт-біолог не зміг відповісти, чи є, чи можна вважати це дерево аварійним з, з, з тими явищами, які він визначив. А позивач зазначає, що завгосп, не експерт-біолог, може визначити.
Наступне засідання відбудеться двадцять шостого листопада.
Він знає цю війну не з чуток, не з історії інших, а особисто. Знає, бо став на захист своєї країни ще до повномасштабного вторгнення. Велика війна застала його у Маріуполі. Звідти оборонець Данило Білий потрапив у ворожий полон, у якому провів майже три з половиною роки. Вчора у стінах Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії студенти особисто спілкувалися із командиром другого відділення першого окремого батальйону морської піхоти тридцять шостої бригади Данилом Білим. Про діалоги мужності розкаже наша Роксолана Жукова.
Вже втретє на відкриту розмову зі студентами до Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії запрошують наших захисників. Все, аби поговорити про важливе. Данило Білий про своє життя до війни та після її початку, а також про близько трьох з половиною років російського полону розповідав і у етері візиту в рамках програми «Голос нескорених». На зустріч же зі студентами оборонець приходить зі своєю найбільшою підтримкою – людиною, яка вірила та чекала, з мамою, яка, власне, є і викладачкою академії, педагогом із багаторічним досвідом. Пані Ірина пригадує, як ще вагітною чекала на дівчинку, а народився син, якого назвали Даня.
На останньому УЗІ, вже тоді УЗІ було, сказали, що хлопчик. Для мене це була така, знаєте, як трагедія. Як же ж дівчинку чекали, вже наче платічка збиралася купувати. Ну, слава Богу, не купили. А, а потім народився хлопчик. І він же ж народився дуже схожий на дівчинку, з величезними смарагдовими очима, з великими віями, з пухкими губками. Коли в колясочці їхав, то всі питали, як звати вашу дівчинку? А кажу, це, це Даня. А вони: Таня?
Та, хто першою взяла на руки майбутнього оборонця ще у пологовому, акушерка-гінекологиня Валентина Кірічек. Жінка теж передала свій привіт Данилу, але онлайн. Згадуючи ж дитинство, військовослужбовець констатує, є уроки, які засвоював ще тоді, і які так допомагали його становленню.
Мужність, ввічливість, справедливість, повага, чесність до інших людей і завжди робити те, що ти робиш, на совість і ніколи не відкладати нічого на потім, усе робити одразу, доводити всю справу до кінця.
До діалогів мужності долучилася і вихователька Данила Олена Борисівна. Жінка каже, в пам'яті виринають картинки із того, іншого життя, у якому не було війни. Ну а Данило Білий був маленьким хлопчиком.
Бувають такі діти, от де посадиш, там він і сидить, а де поставиш, там він і стоїть, яку б іграшку не дав, такою він буде гратися. Ось таким був Данечко. Коли на вулиці сутеніло, всі діти чекали матусю. Але наша матуся була завжди зайнята із студентами.
І Даня вставав з килимочка, залишав іграшки, йшов до дверей. І знаєте, хто з'являвся на порозі? На порозі з'являвся старший брат.
Про особливий зв'язок зі старшим братом під час діалогів мужності лунало чимало.
У нас з братом завжди було все добре, ми завжди підтримували один одного, були готові підставити один одному плече.
Ну, якщо суперечки були, хто на компроміс ішов перший? Він як той, хто доросліший, чи е, ви як той, хто молодший?
Я, тому що я мог завжди получити.
Старший брат – приклад для всіх у родині, теж військовослужбовець, якого нині всі так чекають з полону. Про полон не з чуток, на жаль, знає і Данило. Аби стати на захист своєї країни, хлопець повернувся з Польщі. Зустрів же велику війну він, захищаючи Маріуполь.
Перед здачею в полон вже просто навіть, якщо чесно, вже нічого не хотілося, навіть не хотілося вже жити в той час. Просто хотілося, щоб це вже все скінчилося якнайшвидше і вже нічого не відчувати, забути все, що побачив, через все, що пройшов.
Там, у російських катівнях, триматися майже три з половиною роки допомагали загартованість, впевненість у тому, що його чекають, та віра у Бога. Для рідних оборонця очікування теж стало випробуванням, як і кожен обмін, у якому не було Данила.
Тільки черговий обмін, і всі мені пишуть, ну що, ну що, ну що. І я почала вже виставляти в Фейсбуці пости, що моїх немає. Чи були перечуття в цей момент, не було. І це був раптовий дзвінок, дзвінок з Ес Бе У, коли київський номер телефонує, ну, знаєте, можуть банки телефонувати чи ще хтось, київський номер. Я беру трубку, а мені говорять, там, Ірина Олексіївна, вас турбує Служба безпеки України, ваш син, герой Білий Данило, звільнений з полону. І в мене почалась істерика.
Уроки мужності у академії не обійшлися й без теплих обіймів, щирих побажань, традиційного підписання прапору України. Сам же Данило Білий говорить, навіть в полоні не мріяв про щось матеріальне, а просто обійняти рідних. І після пережитого покидати військову справу не збирається. На питання про плани на майбутнє ствердно відповідає: «Я діючий військовий, мене потребує моя країна, і я з нею залишаюся».
Черговий хвостатик шукає дім. Цього разу у нашій традиційній рубриці хочемо познайомити вас із особливим чотирилапим, який багато вже пережив, але все одно вірить у людей. Вірить, що неодмінно знайде свого господаря, адже дружба між собакою і людиною – це однозначно більше, ніж просто дружба. Це взаєморозуміння, підтримка та безумовна любов. Тож придивіться уважніше.
У цих глибоких собачих очах відразу відчувається відданість і віра. Як цей великий красень опинився на вулиці, працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» можуть тільки здогадуватись. Імовірно, колись домашнього собаку в один момент хтось зрадив. Але що відомо точно, чотирилапий без допомоги людини в умовах собачого вуличного життя навряд чи б вижив.
Він потрапив до нас в крайньому ступені виснаження.
Угу.
До нас, ну, ну, на жаль, в нашій практиці ми стикаємося час від часу з такими випадками, і було ще під питанням, чи зможемо ми його взагалі врятувати.
Угу. Виходити, так?
Так.
Ага.
Ем, йому треба було спеціальне харчування дуже довго.
Тож пса у пункті перетримки тварин довго виходжували. Із дієтичним харчуванням, нежирним м'ясом, сиром тощо допомагали небайдужі містяни, які приносили їжу для виснаженої собаки до спецсервісу. Сьогодні чотирилапого доліковують, у нього ще залишаються рани на лапках, теж, імовірно, від вуличного життя, до якого собака абсолютно не звик. У комунальному підприємстві дуже сподіваються, що за цим особливим чотирилапим неодмінно прийдуть.
Цього песика ми називаємо Лютік. Ну, на, <laughs> ім'я таке в нього трошки не відповідає його зовнішності, це такий <laughs> наш якийсь прикол своєрідний.
Угу.
От. Лютік в нас особливий пес, він уже доволі довго в нас, шукаємо йому сім'ю. Така собака, яка потребує саме людину, йому треба бути поруч, він...
Угу. Ну, він такий великий, але він не злий, не агресивний.
Ні, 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 ні. Якраз його зовнішність і його ім'я, і його, тобто <laughs> його зовнішність не відповідає його характеру.
Ага. Ага.
Тобто він здається таким прям охоронцем, такою серйозною собакою, а в душі він дійсно як Лютік, <laughs> як квіточка, тому що він, він взагалі до всіх нормально ставиться, людей любить.
Угу. Це якась порода, да, як е, схожа на алаб.
Це як, як щось схоже на алабая, але в нього довгий хвостик.
Угу. До речі, як нам стало відомо, Лютіка зі спецсервісу вже забирали син з батьком. Але так трапилось, що спочатку сина забрали на фронт, потім через тиждень за ним пішов і батько. Тож собаку сім'я була змушена повернути назад. Але Лютік продовжує чекати і вірити у своє щасливе домашнє собаче майбутнє.
Ми дуже хочемо, щоб він став домашнім.
Угу.
Це буде чудовий, чудовий друг.
Угу.
І, ну, виглядає він як охоронець, тому я думаю, що для приватного будинку це теж буде перевагою для господарів, що з такою собакою точно страшно не буде.
Адреса і телефон спецсервісу на ваших екранах. Вірний чотирилапий друг із великим серцем дуже чекає на свою людину. Це був останній матеріал випуску, але хочу повідомити, що вже завтра в етері телеканалу «Візит» прем'єра нової програми «Не втрачати».
Перший випуск присвячено історії Ярослави Хлань, жінки, яка після звістки про безвісти зниклого чоловіка не зламалася, а навпаки стала підтримкою для інших. Вона щодня вже понад два місяці виходить разом із однодумцями на вулиці Кременчука, щоб ініціювати хвилину мовчання, зокрема у районі Молодіжного. Про силу, віру та незламність Ярослави дивіться вже завтра о двадцятій сорок у рамках програми «Не втрачати» на телеканалі «Візит». Ну і насамкінець прогноз погоди на завтра, сьоме листопада. За прогнозами синоптиків, день має бути похмурим, але з проясненнями. Температура повітря від плюс шести градусів вночі до одинадцяти тепла вдень. Швидкість вітру від одного до чотирьох метрів за секунду. А я нагадую, що більше новин з життя нашого міста вже у підсумковому випуску у суботу. Тож залишайтесь з нами і неодмінно віримо у краще.